В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог знову обстріляв південь області. Найбільше постраждала Нікопольщина. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих через російську ракету. Річниця трагедії. Альтернативне водопостачання. Чи працюють колонки в обласному центрі? Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю. Пошкоджено пару аптек та магазин. Понівечено два п'ятиповерхових та стільки ж приватних будинків. Зачепило п'ять господарських споруд, газогони, лінію електропередач. Без світла залишилися оселі понад двох тисяч родин. Люди не постраждали. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула без ворожих атак. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у громадах Криворіжжя поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Бажаю здоров'я. Ніч в Криворізькому районі пройшла без надзвичайних ситуацій. Вся важлива критична інфраструктура працює в штатному режимі. Всі комунальні служби на місцях виконують свої завдання. Працівники енергетики продовжують відновлювати пориви на лінії електропостачання і найближчим часом світло відновиться по всій території району. Шановні, продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати, вірити Збройним силам України, вірити нашому президентові, і перемога буде за нами без всілякого сумніву в триста відсотків. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! Протягом минулої доби відбулося дев'яносто чотири бойових зіткнення. Ворог завдав сім ракетних та шістдесят авіаційних ударів. Здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу ворога, чотирнадцять танків, двадцять бойових броньованих машин та двадцять чотири артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад триста сімдесят тисяч осіб, танків – більше шести тисяч, бойових броньованих машин – понад одинадцять тисяч, артилерійських систем – вісім тисяч сімсот сімдесят одна Одиниця. Реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ятдесят вісім, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ятдесят, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім одиниць. Українські ініціативи поступово стають глобальними ініціативами, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Сьогодні у Швейцарії відбувається нова зустріч радників лідерів держав щодо формули миру. Це вже четверта така зустріч і надзвичайно важливо, що кожна збирає більше учасників. Зараз представлені більше вісімдесяти держав та міжнародних організацій. Не тільки наші звичні партнери в Європі та Північній Америці, але й держави Латинської Америки, Африки, Азії, Океанії. Представницька зустріч. Я вдячний кожному лідеру і кожній країні, які беруть участь в цій нашій спільній роботі і своєю участю підтверджують, що світовий порядок, заснований на правилах, обов'язково має бути відновлений для всіх на землі, без виключень. Господарі Росії думають, що вони нібито здатні насильством і терором, своєю брехнею і жорстокістю нав'язати якийсь інший хижацький світовий порядок без правил, без жодних гарантій безпеки. Саме таку їхню впевненість, впевненість вбивць ми зараз усі разом зменшуємо кожною зустріччю заради нормального міжнародного права, постійним розширенням нашої міжнародної роботи на нові регіони, на нові держави, новими домовленостями і заради більшої безпеки. Українські ініціативи поступово стають глобальними ініціативами. Я вдячний усім, хто в цьому допомагає. Сьогоднішня зустріч в Швейцарії продовжує роботу, яка відбулась під час зустрічі на Мальті, в Саудівській Аравії, в Данії. Очікую на детальний звіт нашої команди, команди України щодо дискусій, які відбулись. Сьогодні ж є продовження і в роботі щодо безпекових гарантій для України. Почали перемовини з Румунією. Це вже дев'ята держава, із якою ведеться така двостороння робота. Всі держави Великої Сімки, плюс Нідерланди, плюс Румунія буде більше. Як взірець беремо угоду, яку ми цього тижня уклали з Великою Британією. Ще раз вдячний Британії за першість, за дуже хороше сильне наповнення угоди. Загалом перші два тижні цього року вже додали Україні і сили, і можливості. Є нові пакети підтримки для наших воїнів, є дуже потрібні домовленості про спільне виробництво зброї та снарядів, особливо чутливе питання дрони. Дронів буде більше. Готуємо чергові хороші новини щодо П П О, пам'ятаємо про ракети, про РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби буде більше. І незмінно місяць за місяцем нарощуємо наше українське виробництво артилерії. Україна має достатній потенціал, щоб Пройти цей важкий шлях війни. Ми маємо потенціал, щоб об'єднувати світ, маємо потенціал перемогти. Головне – вірити в свої сили, вірити в Україну. Я вдячний усім, хто з Україною та в Україні. Я вдячний усім, хто б'ється і працює, і волонтерить, і допомагає заради того, щоб Україна жила. Слава Україні!
Рік тому окупанти поцілили ракетою Х двадцять два у багатоповерхівку, що на набережній Перемоги сто вісімнадцять. У річницю трагедії біля зруйнованого будинку відбулася панахида за загиблими внаслідок влучення ворожої ракети. Люди запалили лампадки, принесли квіти та дитячі іграшки. Детальніше у матеріалі моєї колеги, журналістки Маргарити Сопільняк.
Рік з трагічної дати для дніпрян. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ворожа російська ракета влучила в багатоповерховий будинок, що на житловому масиві «Перемога», забравши життя сорока шести людей та зруйнувавши квартири і долі сотень дніпрян і тих, хто вимушено переїхав до Дніпра. У річницю трагедії керівництво області, надзвичайники, правоохоронці, військові поклали квіти біля зруйнованого будинку та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Річниця з трагічних подій минулого річчя. Ми бачимо, як наслідки російського терору, ми бачимо місце там, де в минулому році в цей же день загинуло сорок шість людей, серед яких було шестеро дітей. Взагалі в той день було з даного зруйнування врятовано більше тридцяти восьми осіб, вісімдесят людей зазнали ушкодження. Ми бачимо наслідки російського терору, і ми бачимо, що російські окупанти атакують наші міста, атакують наші села. І взагалі зараз на території нашого регіону загинуло від російського терору майже триста людей, двісті дев'яносто вісім осіб. Бережіть себе та бережіть рідних. Дякую вам.
На зупинці громадського транспорту навпроти зруйнованого будинку дніпряни створили народний меморіал, куди і досі приносять дитячі іграшки, свічки, прапори. Дніпряни з розпачем згадують той день.
Просто люди были дома, просто был выходной день. Все, прилетела ракета, все вылетело. Ужас был. Крики. Вообще страшно. Вікна, двері, все повилітало. Машину розбило, кондиціонер розбило, все летіло, телевізор, все таке от, от це було. Але це був страх, це був жах. Я не зла людина, але я бажаю Росії того ж. Незалежно від того, цивільні вони чи військові, щоб не обов'язково це на своїй шкурі спитали.
Почему? Как? Для чего? То есть вот мы не живем этот год. Была дома, у меня это ж старый Новый год, и внук пришел посевать. Он и сегодня ко мне пришел. И посевал, и говорит: бабушка, ты ж только не убирай это. Это, говорит, в дом счастье приносит, говорят. Говорю, ладно, не буду. И он хотел остаться ночевать. Я почему-то вот не разрешила. Говорю, иди, наверное, домой. Первая ракета, читаю, была сбита над Синельниково. Две ракеты летела. Ну, сбита, да сбита. Ну, а вторая ракета уже, когда прилетела, я очнулась возле входной двери, которой не было. Лежала прям вот лицом на пол. И человек просто не понимает, что произошло. Ухо не слышит, с носа кровь. Глаз как-то, ну, там идет отслоение сетчатки, я не вижу ним. Потом уже, когда вышла на улицу, я упала на землю, я целовала землю. Я ее целую, думаю, я на земле. И мужчина подбежал, говорит, может, вам воды дать? А я говорю, нет, вы знаете, воды не надо. Вылейте мне на голову, чтобы я проснулась. Я говорю, это сон? А он говорит, нет, не сон. Я говорю, не сон? А что это? Я говорю, фильм ужасов снимают. Ну, а представь к этому всему еще вот эти крики, ужас этот весь. Потом уже подошли спасатели и как бы начали щипать тебя, и понимаешь, что ты наяву, что это не сон.
Вкотре висловлюємо щирі співчуття постраждалим та близьким загиблих. Вічна пам'ять. Маргарита Сопільняк, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У Дніпрі торік міська влада гучно звітувала про встановлення колонок для води. Качати воду вручну зі свердловин мешканці мали б на випадок екстрених відключень світла або ж за будь-якої потреби. Обслуговувати та ремонтувати їх мають відповідні служби. У випадку із колонкою по вулиці Тероборони, колишній Молодогвардійській, ремонтники лише зіпсували колонку і не реагують на звернення людей. Чому вода стала непридатною для вживання, подробиці далі.
Міські служби поставили колонку і самі ж зіпсували у ній воду. Федір Кононенко звернувся на гарячу лінію каналу Д один і розповідає, як нашкодила ремонтна бригада комунального підприємства.
Вот ихний телефон, мы звоним, если ломается колонка. Мы звоним, они приезжают. Вот была ручка отпала, вот они наварили, усилили ее, колонку. А теперь, наверное, им не захотелось уже ездить, так они намазали, чтобы мы... Ну, телефон остался. Начинаем им звонить, они говорят: ждите, приедем, отремонтируем. И уже три недели они никак не могут приехать и ее отремонтировать. Не хотят уже. Так зачем намазали, спрашивается. Здесь был солидол сначала намазан, а теперь еще графитной смазкой намазан. Ну вот она, видите, какая смазка. Ну что, перестали воду брать, уже ж теперь воду не берем, вот видите, тут нема даже и следов, чтобы кто-то ее брал, там сливал, пробовал качать. Видите, ее никуда, эту воду уже никто не берет.
Колонку для мешканців мікрорайону встановила міська влада торік навесні. Воду люди брали для пиття, приготування їжі, кип'ятили, мили посуд і все робили, розповідає Федір Михайлович. Тепер же вона разом із солідолом, промисловим мастилом, тож користуватися нею неможливо взагалі.
Вот когда не было воды в прошлом году летом, ее раскачали, тут все приходили, брали, все были довольны. Кто посуду мыл, кто стирал, кто пил. Ну, уже все, и мы ее не берем. Потому что она, она хорошая вода, видите, вот чистая вода. Но она просто что мазутой, мазутой отдает.
Федір Михайлович показує ще одну свердловину неподалік, де черга за водою постійно. Місцеві розповідають, що зробили її ще у часи Другої світової, і з тих пір люди самі доглядають за колонкою.
Я этой колонкой користуюсь с семьдесят четвёртого года.
Вот, видите, видите, вы здесь живете,
Как квартиру тут получил, и так все время она работает, и люди, люди приезжают тут со всего города.
исправно.
Ну, потому что она чище, чем водопроводная вода. Собираем деньги определенные, там по десять, по двадцать гривен, чтобы там манжет поменять, клапан, все. Все раз-два сделали и опять пользуемся.
Когда у нас там еще на Молодогвардейской не было колонки, я сюда приезжал по воду на велосипеде, брал здесь воду. Здесь очередь всегда, ну ничего, постоишь это. Ну, нам сделали колонку, забили, вроде бы и вода ничего. Ну, взяли и там мазутой помазали. Приходится, теперь придется сюда опять ездить.
Федір Кононенко сам слюсар за фахом і знає, як можна знову відновити колонку. Обурюється, як можна було витратити бюджетні кошти і лишити людей елементарних зручностей.
Вот это надо колонку разобрать, вытянуть все. Здесь же клапан стоит. Помыть этот клапан, все помыть. И будет все нормально. Вот это все барахло, которое там выкинуть, новое, значит, изготовить. Зачем я изготавливаю эту колонку? Здесь деньги, наверное, затраченные не три, коп- не три рубля. Я знаю, что сама колонка стоит, наверное, не одну тысячу, чтобы ее купить. А если ее забить, фланцы поточить, все это сделать, это большие деньги сейчас стоит, чтобы пробурить ее.
Щоб відстояти своє право на чисту воду, Федір Михайлович звернувся до відповідних служб і депутатки міськради Валерії Петрицької, але допомоги не отримав ні звідки.
Я зателефонував, зачем вы намазали? Мне ответили, а чем вы дома двери мажете? Я говорю, двери-то мы мажем солидолом, но не мажем же ж колонку солидолом. Колонку-то мажет пищевыми смазками. Зверталися ще до местного депутата. Он ответил, что разберется и позвонит. Валерия Викторовна, да? Вот до нее и зверталися. Ну, никто не звонит, ничего. На этом все закончено.
Три тижні чекання, нуль реакцій і непридатна свердловина. Місцеві мешканці сподіваються, що влада почує їх і колонку полагодять. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Майже сто двадцять генераторів передали для нашого регіону партнери з Німеччини. Пристрої призначені для Криворіжжя і Синельниківщини. Обладнання розподілять між громадами. На місцях вже передадуть школам і лікарням, закладам культури і соціального захисту. Німецькі партнери передали також багатофункціональні ліжка. Дніпропетровщина вже третій рік поспіль є лідером всеукраїнського рейтингу від Міністерства цифрової трансформації. Складаючи його, враховували вісім показників – розвиток адмінпослуг, інтернету, цифрову освіту, впровадження режиму без паперів та інші. У регіоні також діє комплексна послуга для оборонців та їхніх родин «Я ветеран», яку запустили торік. У Синельниковому триває громадське обговорення щодо перейменування міста. Назва містить імперську російську символіку. Місто було колись назване на честь катеринославського намісника генерал-майора Івана Синельникова і підлягає перейменуванню. На громадських обговореннях, які триватимуть до двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, мешканцям запропонували п'ять варіантів майбутньої назви міста: Ріднопіль, Залізничне, Січеслав, Любомир, Придніпровськ. За результатами голосування, що ще триває, більшість голосів поки віддано за назву Ріднопіль. Другу позицію займає назва Січеслав і третю – Придніпровськ. Після завершення громадських слухань рішенням Синельниківської міської ради буде надана пропозиція до Верховної Ради, яка й ухвалить остаточне рішення щодо перейменування міста.
Кримінальна хроніка. На території Дніпропетровської області щомісяця територіальними підрозділами кіберполіції реєструється понад тисячу заяв та повідомлень громадян щодо скоєння відносно них онлайн-шахрайств. Найбільша кількість скарг, які надходять, стосуються недобросовісних продавців, у пастки яких потрапляють довірливі громадяни. Найчастіше мешканці Дніпропетровщини скаржилися, що так і не отримали вже оплачений товар. У таких ситуаціях треба звертатися із заявами до адміністрації сайту та поліції, радять фахівці. Обов'язково перевіряти веб-ресурс, перш ніж купувати товар, читати відгуки і сплачувати за покупку тільки в разі її отримання. Також кіберполіцейські рекомендують використовувати для розрахунків онлайн окрему віртуальну картку, а не зарплатну чи пенсійну. Створити її можна через додатки фінансових установ. Це унеможливлює доступ шахраїв до банківських рахунків і кредитних ресурсів людини.
Протягом дві тисячі двадцять третього року тільки до підрозділу кіберполіції надійшло понад чотири тисячі заяв та повідомлень, з яких за тисяча двісті фактами було здійснено заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння кримінального правопорушення. Вказані злочини були, були розкриті та повідомлення про підозру понад двісті п'ятдесят особам в рамках зазначених кримінальних проваджень і обвинувальні акти, за якими скеровано до суду. Також останнім часом фіксуються факти звернення громадян за скоєння шахрайських дій відносно них в разі переходу за гіперпосиланням, за ссылками, які надходять в месенджерах або на новосних каналах. Також поліція рекомендує ні в коєму разі не переходити, не реєструватися за сумнівними ссылками, а лише перевіряти їх в відкритих істочниках. В разі скоєння зазначених кримінальних правопорушень також рекомендуємо звертатися до кіберполіції або до територіального органу поліції.
Майже три з половиною мільйони збитків на постачанні аптечок для військових. У розкраданні підозрюється директор комунального підприємства Криворізької міськради. Аптечки, що поставлялися, були недоукомплектовані необхідними медичними препаратами, а їхня вартість вдвічі перевищувала ринкову ціну. Під час обшуків правоохоронці вилучили документацію, яка підтверджує злочинну діяльність. За процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури директору комунального підприємства повідомлено про підозру.
Про спорт далі у випуску. Перша ракетка України Еліна Світоліна впевнено стартувала на Australian Open двадцять двадцять чотири. Українка у двох сетах розгромила Тейлу Престон з Австралії. У другому раунді турніру Світоліна зустрінеться з переможницею матчу Кайла Дей Вікторія Томова. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, п'ятнадцяте січня. У Дніпрі сонячний ранок зміниться на похмурий день. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двох до семи градусів із позначкою мінус. Вітер південно-західний до шести метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Температура повітря від семи градусів морозу до одного градусу тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів із позначкою мінус до трьох градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Дрова згоряють сильним тріском до сильного морозу. Якщо день ясний, а ввечері з'явилися хмари, то погода скоро зміниться. п'ятнадцятого січня чистили курятники й окурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари предвіщали зміну погоди. Також спостерігали за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. Говорили, січень гонить хурделицю за сім верст. Цей місяць хоча й холодний, але відносно спокійний. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна! З вами була